Про сім етапів у житті жінки. Кожен із нас має свій вік. І якщо ви десь приховуєте свій вік, то це означає одне, що ви не приймаєте повністю себе. Тому що любов до себе, прийняття себе – це ми приймаємо себе у будь-якому віці. І коли ми не приймаємо себе, то, відповідно, як жінки люблять відповідати на запитання, скільки вам років, вісімнадцять, шістнадцять, у жінок не прийнято питати. Але коли ми розуміємо, який у нас вік біологічний, ми розуміємо, який ми проходимо етап, і ми живемо відповідно до цього етапу, щоб у сорок років не конкурувати із вісімнадцятирічними чи двадцятирічними. Отож, почнемо ефір. Долучилися вже глядачі у Фейсбуці і в Інстаграмі. Сьогодні ми розглянемо ось такий графік. Тут відзначено сім етапів життя. Ми говоримо про жінок, але ці етапи вони і для чоловіка теж відповідають. Отож, перший етап в нуль-сім років, він підхо-, проходить під місяцем, під планетою місяць, так? І сім чотирнадцять – це вже наступний етап, це підлітковий, це Меркурій. чотирнадцять двадцять один проходить під Венерою. І далі йде три таких семирічки до сорока двох років, коли от Марс, розумієте, симетрично Марс. Далі з сорока двох до сорока дев'яти років це Юпітер. З сорока дев'яти до п'ятдесяти шести, Мар-, з сорока дев'яти до п'ятдесяти шести Сатурн. І бачите, тут якби йде вниз, далі отаке заземлення, і отут є вік тридцять три з половиною роки, середина нібито етапу, ще називають вік Христа, і теж не випадково. І далі ми піднімаємося наверх. Це про що нам? Це про те, що кожен етап життя душа проходить певний досвід, здобуває і розкриває певні свої здібності. Якщо від нуля до тридцяти трьох з половиною років ми йдемо вниз, тобто відбувається все само по собі. Ми йдемо в школу, в сім років раніше йшли, зараз то у шість йдуть, а у сім років ми йдемо в школу. сім років, чотирнадцять років – це такий перехідний підлітковий період. Тут дуже важливо, щоб сяду зручніше, щоб бачили і в Інстаграм, і у Фейсбуці. Що що ми вже стаємо дорослими. В двадцять один рік ми вже виходимо з батьківської системи. Що важливо на цьому, в цьому періоді, оцих двадцять один рік, це розібратися зі, зі всіма своїми травмами, як говорять дитячими, розібратися з батьками, сепаруватися від батьків правильно, не тільки на фізичному рівні, але і на ментальному, і на психологічному рівні. Зрозуміти, а взагалі для чого я живу? Тому що от вже ближче до сорока двох років, коли вже ми все доказали, вже ми здобули освіту, діти навіть виросли, нам важливо звернути увагу на себе. От в цей період до мене якраз приходять клієнтки сорок плюс. Це про чесність з собою, це зрозуміти себе, оце криза середнього віку. І коли ми десь тут допустили помилки, тому що ми це все проходили несвідомо, ми тут відчуваємо, що щось у нас не вистачає, нібито все зовні окей, а от всередині щось бракує, якоїсь немає підтримки внутрішньої, немає внутрішньої опори. Про що це для мене? Тому що оцей етап ми проходили, як доводилось, і щоб вийти наверх, нам потрібен наставник десь, нам потрібні нові знання в першу чергу. І коли я згадую, що перший курс онлайн я купила саме у сорок два роки, тому що внутрішній мій стан був настільки розбалансований. І чому от криза середнього віку, да, сорок два роки? Тому що для жінки, якщо вона крутилася в такому оберті сім'я, діти, чоловік, побутові якісь завдання вона виконувала, коли тут ще батьки, турбота про батьків, і в неї не було часу на себе. А потреба душі в тому і є, що хочеться зрозуміти, хто ти, для чого ти тут живеш. І як зрозуміти, що не пройдений етап екологічно? Перший симптом – це немає радості у житті. І от коли ви відчуваєте, що нібито все добре, але нічого не радує, то це саме про те, що немає, що не пройдені оці етапи. Відзначте, де ви, в якому етапі. Напишіть, скільки вам років, щоб я розуміла, на якому ви етапі, який більш етап розкрити. І у цьому віці важливо переглянути свої пріоритети.
І більше уваги звертати на себе, зрозуміти, що я хочу. Вже у сорок дев'ять років, коли ми вступаємо під планету Юпітер, це царський час, це нам важливо розуміти, що ми вже можемо одягати корону. І тому важливо тут сповільнюватись. А вже коли ми переходимо у такий зрілий період, у період Сатурну, це така мудрість, досвід, коли людина бачить глибину. Марина шістдесят шість. От Марина взагалі приклад, як гарно проходити ці етапи, що бачити сенс, сенс у всьому, бачити навіть далі, чим от інтуїція, яснобачення тут проявляється. Але коли отут десь зіштовхнулися, тут десь спіткнулися, тут не пройшли сепарацію, вийшли сюди, то вже тут чекає старість, емоційна старість. Тому що є, коли людина дорослішає гарно, і вона ем, стає таким прикладом, як, як приймати свій вік. А є людина, коли от пройшла цей період, ніде ні за що не, не продумала про майбутнє, і вже тут та старість і хвороби, тому що наш психологічний, наше психологічне здоров'я напряму пов'язано з нашим фізичним здоров'ям. Так, цю тему ми з вами розкрили, які є етапи. Також я ще хочу звернути увагу на ось таке коло життя. Якщо вам відгукується, я буду дуже рада. Додайте мені сердечок. сорок вісім, сорок вісім, шістдесят шість. Так, от сорок вісім ви вже наближаєтесь до епохи Юпітера. Тут дуже важливо сповільнюватись, дуже важливо чути себе і актуально знайти нові сенси життя. От мені вже п'ятдесят два роки, для мене стало в пріоритетах це вміння вибирати себе, вміння чути себе, не зраджувати себе. І я в пріоритеті. Це дуже важливо, тому що друга тема сьогоднішнього ефіру – це саме про коло життя. Є внутрішнє коло, а є зовнішнє коло. Внутрішнє коло перебуває під нашою, так і є, да. Внутрішнє коло перебуває під нашим контролем, а от зовнішнє коло не перебуває. І перекос коли відбувається?
Перекос відбувається, коли жінка більшу частину свого життя сфокусована на зовнішньому колі. А потрібно тримати фокус на внутрішньому. І що саме важливо, що діти, чоловік і інші близькі люди перебувають за внутрішнім колом, зовнішнє коло вони належать. Що входить в внутрішнє коло? Це мої думки, мої почуття, мої, фіз-, моя фізична активність, мої вчинки, мої дії, мої емоції. Оце внутрішнє. А зовнішнє – це дії інших, думки інших, цінності інших, минуле, рішення інших. І коли ми витрачаємо фокус уваги на зовнішнє коло, ми забираємо ресурс у себе. Тому перегляньте свої пріоритети. На чому ви сфокусовані? На собі чи на зовнішньому колі? Тому що, коли ми сфокусовані на зовнішньому колі, ми намагаємося все контролювати. І я зараз вам покажу ланцюжок, коли у нас гіперконтроль, що відбувається? Коли ми все намагаємося контролювати, з'являється напруга, з'являється спазм, холод, раннє згасання і старість. Тому, напевно, наші бабусі і мами, це вже якби доведено, що зараз жінки набагато молодше виглядають, тому що вони все намагалися контролювати. І коли ми розуміємо, що контроль, гіперконтроль – це раннє старіння, як наслідок, то, можливо, сьогодні варто змінити стратегію свого життя і навчитися довіряти. І ще сьогоднішня, сьогоднішній ефір я ще хочу висвітлити вам одну формулу жінки. Формула жінки – це ми робимо вдих, видих і паузу.
Пауза – це обов'язково в житті жінки. І навіть отой період, вже коли ми йдемо вверх, це про менопаузу. Вона є тільки у жінки, в природі, в тваринному світі такого явища немає, тому що жінка – це душа, жінка – це емоції. І жінці обов'язково потрібно робити паузу. Але питання, чим наповнювати цю паузу? Можливо, якимись розмовами з токсичними людьми, чи переглядом якихось новин, чи фільмів якихось. Найкраще, що робити, і це я раджу своїм клієнткам, це бути в контакті з природою. Природа – це та, що була при родах. І нам, жінкам, особливо після сорока, дуже важливо творчість, дуже важливо спостерігати за красою, дуже важливо отримувати позитивні емоції. І це наша відповідальність. Тому що ми маємо контроль тримати на внутрішньому колі. І якщо ми ще там по молодості, да, живемо інтересами дітей, інтересами чоловіка, і тут теж є вторинна вигода, тому що таким чином жінка задовольняє свою внутрішню потребу бути важливою. Але коли ми знаємо свою цінність, коли ми самодостатні, тоді ми внутрішню потребу задовольняємо самі, і нам не потрібно підтвердження ззовні. Тому важливо для жінки паузу вносити в календар як один із важливих дій у своєму житті. І така турбота про жінку, саму про себе, це саме та киснева маска, яку ми одягаємо спочатку на себе, а потім на інших. Тому що коли жінка виснажена, то страждають стосунки. Коли жінка не в ресурсі, вона навіть в таких побутових, в конфліктних ситуаціях реагує по одному, різко, не обдумуючи, і зовсім по-іншому вона реагує, коли вона в ресурсі. Тому що бачити адекватну ситуацію можна лише коли бути в ресурсі. Сьогодні я підготувала для вас такий ефір. Він для мене, ця інформація для мене взагалі дуже цінна. І я хотіла поділитися зі своїми підписниками. Якщо вам цінна теж інформація, буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. Напишіть, наскільки вам сьогодні цікавий був ефір. Буду вам вдячна за сердечка.
Дякую за сердечки. І ще хочу нагадати, що з першого грудня стартує мій, моє групове наставництво «Еволюція мислення». Це про те, що якраз ми будемо говорити про цей період, він найтриваліший, і тут допущено багато всяких помилок. Свідомо чи несвідомо ми це робимо. І наставництво саме про своє місце, тому що у цьому періоді сорок дев'ять років, да, ми починаємо жити своє життя. Своє життя. А щоб жити своє життя, нам потрібно стати на своє місце з батьками, з мамою, з татом. Тому, хто хоче йти у цей період якби з, з, з моєю допомогою, тому що я знаю, що тут чекає, я вже якби трошечки піднялася вже між сорока дев'ятьма і п'ятдесятьма шістьма роками знаходжусь. І я знаю, як це жити своє життя, тому що я вісім років доглядала маму. І знаю, що жити, коли ти всім должен. Тому дуже дякую за зворотній зв'язок, дякую за ваші сердечка. І зустрінемось вже завтра. До побачення!